Треба мати велике терпіння, розум, любов, шанувати звичаї, аби творити писанку. Бо за цими малюнками стоять образи віддалених епох, стоять символи прихильності, що захищають людину від зла.
Наразі намагаюся вкласти любов, намагаюся вкласти мир, намагаюся вкласти злагоду, тому що з об'єднання, з любові все починається. Якщо ми зараз під час цього вербного тижня не вкладемо мир і злагоду, ну, то потім це буде набагато важче.
Коричневий колір символізує землю, її родючість, червоний – то кохання, радість життя, жовтий – то врожай, небесні світила, синій, звичайно, вода, повітря, небо, зелений – весна, рослинний світ, чорне з білим – то знак пошани до душ померлих людей.
Ви знаєте, що певне буде перемога, бо на цій писанці рибка, воля. Дивіться, показалася. І я не вибирала її.
Перемога.
Наших солдатів. Подивіться, бачите? Отако. Подивіться.